Починати. Вже час всіх. Ми всіх вже почекали. Отже, добрий вечір. Дякую, що завітали до нас сьогодні в гості. Но ви, мабуть, всі знаєте, да, що 1 липня в наших домівках не буде світла вже, не буде води, перестане вивозитися сміття, таке інше. Всі знають про це? Ні? Так, це жарт. Звичайно, це жарт. От, і такий певний шок сьогодні, в якому перебувають багато і кияни, не тільки киян, тому що зміни, які відбуваються, стосуються, в принципі, всієї нашої держави. От, наша так співзвучна наша школа, наша місія також називається «ШОК», школа обізнаного киянина, яка повинна пролити світло на багато питань, які сьогодні нас з вами турбують. От, дійсно пролити світло, тому що ми з вами, навіть ми, фахівці, перебуваємо сьогодні в темній кімнаті, якщо так умовно говорити, в темній кімнаті, в якій дуже складно знайти вихід, зробити вибір і пролити світло треба обов'язково, тому що час плине, а відповідно деякі процеси, в тому числі і наші з вами будинки, вони незалежно від змін законодавства, незалежно від інших речей, вони старіють, вони потребують уваги, вони потребують прийнятих рішень. Тому сьогодні ми з вами повинні розібратися в достатньо простих питаннях. Ми не будемо говорити про складні речі, прості, прості питання. Перше, хто ж є власником багатоквартирного будинку? Звичайно, будинку, яких декілька тисяч в місті Києві. Друге питання. Які права і обов'язки є у кожного з нас як власника квартири і одночасно співвласника будинку? І третє питання. А які ж перспективи нас очікують і що треба зробити для того, щоб ці перспективи були оптимістичними, позитивними для будинкових громад? От такі три прості речі. Тому будемо починати. Юля, розкажи нам, будь ласка, який план дій і, як кажуть, з Богом.
Всім добрий вечір. Значить, з питань організації, будь ласка, всі звертайтеся або до мене, або там біля входу є дівчата, які вас реєстрували. У нас, на жаль, не дуже багато часу, тому ми будемо старатися рухатися в руслі конструктиву. На питання дається 5-10 хвилин, і потім після лекції у нас будуть запитання-відповіді. Тому у вас в кожного є блокнот та ручка. Будь ласка, запишіть свої питання, і ми обов'язково їх розглянемо або вже пост після лекції відповімо на нашому сайті, або ми будемо, якщо питань буде дуже багато схожих, ми будемо їх розглядати і відповідати по ходу. Також я хочу звернути увагу, що після проведення лекцій ви всі можете з додатковими матеріалами, з нашими усіма презентаціями ознайомитися на сайті. На сайті у нас є банер, рубрика «Школа обізнаного киянина», де в подальшому будуть і відеоуроки. Поки що там будуть залиті всі презентації, а також ключові запитання-відповіді. Тому величезне прохання щодо запитань піднімати руку або передавати записками, або звертатися, якщо є у когось організаційні питання, будь ласка, я на місці. Власне, можемо починати. Я передаю слово Вірі Радченко, вона представник департаменту житлово-комунальної інфраструктури, і вона зробить вступну лекцію і відповість на основні запитання, хто управляє будинком.
Дуже дякую. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні учні вечірньої школи обізнаного киянина. Чому ми, власне, зібралися з вами увечері? Після роботи, ми після роботи, ви після роботи. Тому що, мабуть, я так вважаю, ми всі є власниками квартир у багатоквартирних будинках. Я думаю, що всі у багатоквартирних будинках. І хочу вас запитати, чи дійсно ви знаєте, що належить вам саме у будинку? Квартира. Підніміть руку, хто вважає, що належить квартира. Всі. <laughs> А хто знає, що належить ще щось, окрім квартири? О, бачите? Тому ми тут і зібралися. Тобто приємно бачити, що люди дійсно обізнані і знають, що належить не тільки квартира. Тому наступний слайд. Зібралися, власне, і за нового закону 417, який нам підтвердив, що нам належить не тільки квартира. Хоча, наступний слайд, бачите, як це все відбувалося. Коли ми приватизували квартиру у багатоквартирному будинку, а підніміть руки, хто приватизовував квартиру.
Ага. Тобто є ті, які купляли квартири, да, у нас? Тобто, приватизувавши квартиру після 92-го року, ми не були свідомі того, що ми приватизували не тільки квартиру. Я вам зараз спеціально зачитаю частину 2 статті 10 Закону про приватизацію Державного житлового фонду, де написано, що власники квартир багатоквартирних будинків та житлових приміщень у гуртожитках є співвласниками допоміжних приміщень, технічного обладнання, елементів зовнішнього благоустрою і зобов'язані брати участь у загальних витратах, пов'язаних з утриманням, і самі відповідають дійсно не тільки за квартиру, а і за весь будинок. Це було ще в 92-му році. Потім закон 2003 року, Цивільний кодекс, теж частина 2, тільки статті 382, нам підтвердив, що ми є співвласниками спільного майна багатоквартирного будинку і повинні дбати за це майно. Потім було закон про ОСББ і два рішення Конституційного суду, які знову ж нам наголошували на тому, що ми є співвласниками всього будинку. Водночас це все не викликало такого резонансу, який викликав зараз закон 417, в якому вже чітко прописано, що ми, окрім того, що являємося співвласниками, ще й несемо відповідальність за технічний стан усього нашого будинку. Наступний слайд. І цим же законом нам було доручено обрати форми управління своїм майном. Тобто нам було сказано, що або ми можемо створити ОСББ, або ми можемо на зборах співвласників обрати управителя в своєму будинку. Не ЖЕК, а управителя. ЖЕК у нас зараз просто обслуговував і підтримував в належному санітарному стані, а тут ми повинні обрати управителя, який буде ще й дбати про технічний стан будинку за нашим дорученням і за наші гроші.
Або, якщо ми не зробимо першого чи другого, то орган місцевого самоврядування після 1 липня 2016 року повинен на конкурсних засадах визначити управителя в нашому будинку. При цьому договір з цим управителем на рік не менше повинен підписати представник органу місцевого самоврядування від нашого імені. Тому ми сьогодні зібралися з вами, щоб визначитися, як нам бути і що нам краще зробити для того, щоб наші будинки і були в належному технічному стані, і ми могли приймати рішення самі щодо свого майна. Тому наступний слайд. Розглядаючи нову норму про збори співвласників, ми для себе визначили такі наступні ризики. Є така норма там, що для того, щоб обрати управителя і уповноважену особу, тому що відповідно до закону, окрім управителя, треба обрати уповноважену особу від нас усіх сусідів, зібратися і обрати когось одного, хто підпише цей договір з управителем. Для прийняття такого рішення потрібно зібрати більше 50% голосів по площах квартир. Припустимо, що ми дійсно домовились з сусідами і визначилися, знайшли ці більше 50% голосів. В той же час для прийняття інших рішень, тобто скільки ми будемо сплачувати, які ремонтні роботи ми повинні робити в своєму будинку, ми вже повинні набрати більше 75% голосів. А отут і наступають ризики. Якщо ми не зможемо зібрати, тобто 50 ми змогли, а ми ж розуміємо, як важко домовитись навіть в одному під'їзді, навіть за колір фарби для стін. Як бути з визначенням, скільки коштів нам треба сплачувати, якщо ми не наберемо 75%, то тоді управитель повинен буде визначатися сам, тому що якщо ми його обрали, він же ж повинен нас обслуговувати. А якщо ми не можемо погодити йому кошти, як він буде, чи не буде нас обслуговувати, чи буде сам визначатися, поки ми будемо вагатися. Тому ця форма для нас поки що є трошки заскладною. Наступний слайд.
Тим більше, що як буде управитель витрачати кошти, контролювати ми не змозі. Зараз ми звертаємося до органу місцевого самоврядування і кажемо, нас ЖЕК погано обслуговує, змініть нам керівника, тому що нам це не подобається. В цьому випадку обрання управителя зборами, як сказали народні депутати, орган місцевого самоврядування делегує управителю відповідальність. Тобто ми вже не маємо відношення і ви самі повинні якось впливати на рішення вашого управителя, якого ви обрали. Наступний слайд. В чому є ризики цієї форми? Документи на будинок, на ваш будинок будуть зберігатися в офісі управителя або вдома у тої уповноваженої особи, яку ви оберете, або протоколи, ті, які ви визначаєте, ті, якими ви визначили управителя, один протокол зберігається в органі місцевого самоврядування. Тобто документація знаходиться в декількох місцях і важко її контролювати. Наступний слайд. Водночас, якщо отак от ми не визначимося, то є повноваження, делеговані органам місцевого самоврядування по обранню управителя для вас. Чим це буде теж складно? І чому ми всі зібрались тут? Тому що ми боїмося, що нам призначать не того управителя, якогось не такого. Ми проаналізували ризики, які можуть бути в цьому випадку, і хочемо наголосити на тому, що ціна на послугу з управління буде визначатися на конкурсних засадах. І впливати на цю ціну ви, як мешканці будинку, не зможете. Тобто подадуться декілька компаній, буде обрано, навіть якщо буде обрано ту, яка дала дешевшу ціну, все рівно ви на це впливати не зможете. І ви отримаєте управителя, у якого вже буде визначений тариф саме для вашого будинку. Також поки що, відповідно до цієї норми закону, змінити компанію можна буде тільки через рік, якщо ви визначитеся, якщо ви створите ОСББ або захочете переобрати, то договір з цією управляючою компанією підписується, як я вже сказала, представником органу місцевого самоврядування на рік. Тобто це буде теж такий ризик. Також Не передбачено відповідальності за непередачу документів в ОСББ, тобто ви створили ОСББ, ви хочете забрати будинок в обслуговування, поки рік вас будуть ще обслуговувати, якщо потім управитель не схоче передавати вам будинок, то ніякої поки що не передбачено йому за це кари, якщо він не захоче це робити. Наступний слайд. А тепер саме чому зібралися. Є у нас вихід. Та абревіатура ОСББ, яка дуже багато років відлякувала, яка створила такі собі міфи, що це погано, це дуже дорого, це так буде незручно. Тепер у нас це виходить такий вихід і такий механізм, який ми можемо застосувати для того, щоб продовжити контролювати свій будинок. Що таке ОСББ? Це механізм колективного управління багатоквартирним будинком. Наступний слайд. Всі рішення.
Шановні, что такое коллективный механизм управления? Это общая фраза, ни о чем не говорит.
Зараз давайте я закінчу, так. Давайте я закінчу і буду відповідати на всі ваші запитання. Добре. Дякую. Ну, я ж хочу вкластися в час, який мені відведено, а потім я буду вам відповідати на запитання. Я розумію, що це складно, і у нас буде окрема презентація саме по створенню і саме як це робиться. Усі рішення в ОСББ приймаються колегіально шляхом голосування на зборах. Наступний слайд. Управління будинком здійснюється загальними зборами співвласників і прийняттям рішення більшістю голосів. Поточну діяльність контролює правління, якому можуть бути делеговані певні повноваження, а діяльність правління контролює ревізійна комісія або ревізор. Наступний слайд. Тобто ми для себе знайшли таке зрозуміле, просте рішення, що ОСББ – це така собі Верховна Рада багатоквартирного будинку, створена для того, щоб розпоряджатися під'їздами, підвалами, горищами, стінами та всіми комунікаціями. Є президент – це голова правління, і є правління – це такий собі виконавчий орган, тобто Кабінет міністрів. Наступний слайд.
Всі рішення в ОСББ мають юридичну силу і вони обов'язкові для всіх співвласників. Тобто, якщо навіть людина не хоче брати участь у зборах, не хоче приймати рішення щодо управління спільним майном, ті рішення, які будуть прийняті більшістю голосів на зборах, вона повинна підкорюватися і їх виконувати. Наступний слайд. Хочеться сказати, про це буде більше докладно розповідати Олексій, що у нас дуже часто путають ОСББ з ЖЕКом. Тобто кажуть, ми собі створимо новий ЖЕК. ОСББ – це не ЖЕК, тому що ЖЕК тільки обслуговує, а ОСББ – це механізм прийняття спільних рішень у багатоквартирному будинку. ЖЕК обслуговує будинок, йому не болить за те, що він робить, нам, власникам, які створили ОСББ, не байдуже, в якому технічному стані буде наш будинок. Наступний слайд. Тепер щодо міфів. Трошечки коротенько, тому що часу у нас не так багато. Є така лякалка, що ОСББ, якщо щось трапиться, у нас позабирають квартири. Ні. ОСББ керує тільки спільним майном. Квартири – це ваша приватна власність, вона не належить ні в якому випадку ОСББ і нічого з вашими квартирами в ОСББ не буде робитися. Наступний слайд. Це теж позитив щодо створення. Тобто ми розглянули, що якщо збори співвласників це не дає можливості контролювати витрачання наших коштів, ОСББ дає можливість контролювати грошові потоки. Тим більше ми можемо, створивши ОСББ, якщо ми приймемо рішення, що ми візьмемо дом в управління і будемо самі дбати, ми можемо самі визначатися, на що ми будемо витрачати свої зібрані кошти. Також ми можемо вибрати такий спосіб, як залишитися або у тому ж ЖЕКу, або брати іншу управляючу компанію. Якщо вона нам не сподобалась, через будь-який час, хоч півроку, хоч 3 місяці, можемо змінювати хоч кожні 3 місяці, колективно приймаючи рішення щодо обрання іншої управляючої компанії. Як ми пам'ятаємо раніше, в попередніх випадках це зробити більш складно. Ну і можна брати участь, створивши ОСББ, у місцевих програмах фінансової підтримки. Наступний слайд.
Тобто, висновки. Управитель, призначений містом, це може для нас створити певні ризики щодо неможливості змінити управляючу компанію. Наступний слайд. Збори. Ми можемо зібратися, ми можемо обрати управителя, але існує ризик, що ми не зможемо прийняти рішення щодо коштів і можемо потім не прийняти рішення щодо зміни цієї управляючої компанії. Наступний слайд. Тому для себе ми визначили, що єдиний реальний механізм для впливу на технічний стан свого будинку, на витрачання грошових коштів, та й просто механізм прийняття рішень сусідами, яким не байдуже, в якому технічному стані їх будинок, це створення ОСББ. Додатковими бонусами, наступний слайд, є те, що місто зараз розробляє механізм підтримки. Ви знаєте, що, як хто не знає, можу сказати, що є державна програма компенсації частини кредитів на енергоефективні заходи. Держава компенсує 40% від вартості матеріалів. Місто додатково буде компенсувати теж вартість матеріалів. Також у нас є конкурс енергоефективних заходів, де місто в будинках, де створені ОСББ або працюють ЖБК, дає кошти в розмірі 70% від вартості проєктів, які оберуть самі мешканці. Тобто є дійсний механізм фінансової підтримки будинків ОСББ і ЖБК. І весь час питають, а що буде, якщо буде аварія? От ми створили ОСББ, а раптом завтра аварія. Ну, вона і зараз може бути завтра, і в ОСББ вона може бути завтра. Тому нагадаю вам випадок минулого року, такий сумний, але показовий приклад, коли в місті Києві, в Дніпровському районі, горів дах. Всі пам'ятають цей жахливий випадок, коли вщент вигорів дах будинку, але ж не всі знають, що то був будинок ЖБК. Тобто це був будинок, в якому ніколи не було державної або комунальної власності, як воно називалось. Це був будинок, побудований за кошти людей. І місто тоді, розуміючи важливість і складність ситуації, розуміючи, що люди не потягнуть такі витрати такі великі, і тоді підтримало і дало кошти на налагодження і ремонт даху. Тому не буде місто бросати на призволяще будинки, в яких створено ОСББ. Будуть програми фінансової підтримки. Ну і також, якщо будуть якісь надзвичайні ситуації, місто буде підтримувати, тому що ми, як власники квартир, ми ще є і членами територіальної громади. Тому місто буде продовжувати допомагати у будь-яких ситуаціях своїм мешканцям. Наступний слайд. Тому я, як перший лектор, мені дуже важко було розпочинати, завжди важко, перша лекція, перший лектор. Тому я дуже вам вдячна, що ви уважно слухали. Я дуже вдячна, що ви не байдужі і прийшли сьогодні. Я дуже сподіваюся, що це було цікаво і зрозуміло, і потрібно вам. І сподіваюся, що це була перша, але не остання лекція.